Коли відходить така особистість, як Таїсія Йосипівна Литвиненко, яку я пам'ятаю молодою, красивою, активною, безмежно талановитою, дуже творчою, дуже креативною, в прекрасних ролях, в роботах цікавих режисерів. І от я сьогодні стояла на цій панахиді, і в мене перед очима проходили її образи, які вона зіграла, в яких мені пощастило працювати з нею поруч, як молодій актрисі.
Після себе вона залишає не тільки плівку з кіном, пам'ять про театр, про прекрасні ролі, але прекрасних двох синів Юрка і Назара. Виховала дуже чесних, гарних хлопців. То в мене Тасічка. Ти зараз скажеш, ти, Федю, ти довго говориш. Добре, сонечко, я вже закінчую, але я тебе дуже люблю. І всі, хто тут, тебе дуже люблять і шанують.